Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Костюка. <clears throat> Сьогодні ми поговоримо про обробку бджіл від кліща вароа. Будемо обробляти ми пластинами варолом харківськими. Чому цими пластинами? Ми пробували ними, вони діють. Плюс удобно те, що є тримачі на пластинках. Зараз я відкрию пачку, покажу. Не треба ніяких паличок там, зубочисток ставити, все. Тут є такі рожечки. Отака пластинка. Поставили чи відкрили і все. І готово для постановки. Ставляємо, значить, з таким розкладом я ставлю. Якщо це відводок до 6 рамок одна, якщо більше 6 рамок, дві пластинки. Значить, всіх з прошедшим днем пасічника. Сьогодні у нас 20 число. Вчора був день бджоляра. Ну, що хочеться побажати? Побажати хочеться здоров'я, мирного неба, перш за все. І хорошо здати ж мед. Сезон вже закінчився майже. Хоча він у бджоляра ніколи він не закінчується, ну по медозбору вже закінчився. Соняшник вже в нас, зараз ми підійдемо ближче, вже він попускав голови повністю, як то кажуть. Вже скоро його будуть, може, і робити десикацію, а може, погода дасть, вже не будуть. Його обробляли бором. Вже хороше насіння, тугеньке. <clears throat> Що по медозбору? Я в цьому році задоволений. Останній раз такий медозбір, я пам'ятаю, був у 2014 році. Тоді було прохолодно, погода була така прохолодна. Можна сказати, навіть холодна. Ми ходили у куфайках, як соняшник цвів. Але були вікна, моменти, коли тепло бувало, проскакувало, і бджола носила хорошо. Так і в цьому году. На мою думку, з первого соняшника раннього можна було взяти набагато більше меду, але з усім зіграла погода. <clears throat> Було холодно, ну принесли. Другий теж ми оце зараз проводимо, ось вже докачуємо, ставляємо пластини в ті, що сім'ї, які ми вже викачали. Вже можемо ми побачити, в нас ось вже повністю тут в одних корпусах ідуть. Ну, де два корпуса, то вони так і будуть зимувати.
Є ось ще не вкорочені. Ці вже в нас зжаті. <clears throat> Ось контрольний той, що на вісах стояв. Ще навіть щось і показує трошки. Ну, ми вже більшу пасіку ми тут вже пожимали. Ще є де корпуса стоїть, ну то є на обсушку рамки, де темні ті, що будемо вибраковувати. <clears throat> Ну, але бджола все одно десь пилок приносить. Вон бачимо, сидить на прилітній дощечці ще щось та приносять для себе. Чому не їдемо на основний точок уже додому? Тому що люди ще не вибрали картошку. <clears throat> Як виберуть люди картошку, я думаю, ще недільку-дві, і ми будемо також переїжджати на основний точок. Я думаю, ми знімемо відео, як ми будемо возити. Возимо ми легковим автомобілем. Прицеп фірми Лев 1,50 м на 2,50 м. Зараз у нас стає 12 штук 10-рамкових вуликів. Так, ну покажемо, як ми ставимо <coughs> у сім'ї полосики. Нового нічого там немає. Подивимося, які в нас силою сімейки. Ставимо одну біля передньої стінки полоску, одну біля задньої стінки. Зараз покажу. Значить, ставимо отаким методом. Одна біля передньої, друга біля задньої стінки. І так ставимо у кожній сім'ї. Це забирає небагато часу, але цю процедуру потрібно виконати.
О. Отакі сім'ї у нас ідуть у зиму. Зверху. Та я думаю, що видно, можливо. Скажуть, там і бджіл нема. Ні, бджоли там достатньо, бджола вся опустилася вся вже внизу, вгорі мед. Немає чого там сидіти. Вітер попадав. Стосовно ціни на мед. Всіх дуже цікавить ціна на мед, там навіть мені у повідомлення писали, чи здав я мед. Ні, мед я не здав. І поки що у ближайший час навіть не планую. Чого не планую? Та по тій причині, що все дороге, а мед збирають як подешевше. Це треба бути лохом, щоб по такій ціні здати мед. Нас, як завжди, нас пасічників завжди. А ми ведемося далі. Я розумію, як казав Андрій Баскевич там у відео, <clears throat> якщо в людини нема що їсти, пити, там стріляють за пару кілометрів, і людині треба здати, і, можливо, навіть оттуда тікати, то що життя дорожче за все. А коли взяти центральну Україну, ну, і ми здаємо, і для чого? Щоб поміняти на долари, буде лежати бумажки у чулки, і що? Сьогодні той долар ціниться, завтра не ціниться. <coughs> Так що я вважаю, що поки що мед немає сенсу здавати. Це не ціна. 65 — це не ціна на сьогоднішній день. Мені тут їздити оце до пасіки від дому 5 кілометрів у поле. Але я вже на сьогоднішній день викатав газу і бензину скільки, то привези воду, то на пасіку, то дивиться, то ще щось, а воно все йде і йде. І віддати по 65, ну, я не бачу в цьому ніякого смислу. Навіщо його тоді тримати, щоб що вложив, те й получив.
Так що тримаємося. До тих пір, поки ми будемо здавати мед, до тих пір вони будуть ціни не давати. Навіщо платити більше, коли є лохи, які здають дешевше? Є така народна приказка: без лоха і жизнь плоха. Так ото і в нас. Викачав він нещасні ті 500 кілограм тону, блін, і він уже там біжить, все, здають, отам, везуть, як. Ну навіщо? Чи ти думаєш, що ти його потім не здасиш? Ну, здавайте, як нема ума, чужого не добавиш. <clears throat> Ставимо лайки, підписуємося на канал. Будемо далі знімати відео цікаві. Дякую за перегляд. І ставимо лайки.